Все. Добре. Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо роботу. І це наш до порядку денного чотири питання. Одне питання про результати діяльності прокуратури Смілянської, Черкаської. Це якби вже у нас традиційні питання, бо їх раз двічі на рік вони у нас звітуються. Не звітуються, а інформують. І потім зміна в комісії і зміни до рішення районної ради про організацію прийому громадян депутата. Відповідно, такі у нас чотири питання. Ну, розглядаємо перше, а саме результати діяльності Смілянської окружної прокуратури за 6 місяців 2025 року. Значить, доповідачем у нас є Коломієць Іван Петрович, заступник керівника Смілянської окружної прокуратури. Як ми будемо? Трошки що заслухаємо чи як? Чи питання
Це я думаю, що там вже матеріали були.
Да.
Так тезисно два слова, щось можете? Ну, так, тезисно.
Дуже стисло.
Якщо дуже стисло, то можу зазначити, що, <clears throat> незважаючи на воєнний стан, залишається поза увагою <clears throat> зусилля правопорядку регіону щодо протидії злочинності. В цьому році збільшилася кількість зареєстрованих тяжких злочинів у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, проти статевої свободи, разом тим зменшила кількість шахрайств проти власності та проти життя. Активно вживаються представницькі повноваження органів прокуратури в інтересах держави. Так, серед важливих здобутків, які можна повідомити, за пів року 2025 року Смілянською окружною прокуратурою скеровано 34 позови на загальну суму 16,9 мільйонів гривень. Задоволено 17,9 мільйонів. Серед таких значних позовних заяв можна зауважити в інтересах Степанецької сільської ОТГ до ГО «Спецінвест» про стягнення заборгованості за договором оренди 147 тисяч та розірвання договору оренди землі на 37 гектарів. Також задоволено позов в інтересах Міністерства культури і інформаційної політики України до міської ради Кам'янської та Майданович про повернення перешкод усунення перешкод користування розпорядження ділянки історико-культурного призначення в межах археологічного поселення Булатенкова гора.
Олександр Іванович, ви можете освіту хоча б чуть-чуть зняти у мене? Ви фільмувати освітянську комісію у мене хоча б чуть-чуть, бо ніхто не фільмує її.
Виконано рішення судів на 223 гектари
Хоча б пару хвилин, щоб я щось виклала.
Це фільм.
повернено земель в інтересах держави до ТОВ «Мліїв Агро» та Мліївської сільської громади територіальної.
Да, у мене в кабінеті.
Скеровано позовну заяву до Міністерства культури та стратегічних комунікацій щодо невжиття заходів для підготовки та подання документів, на підставі яких Комітет всесвітньої спадщини ЮНЕСКО розглядає питання про включення об'єктів культурної спадщини могили Тараса Шевченка та Державний історико-природний музичний заповідник до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, який не був прийнятий з 1989 року, не було скеровано. Також скеровано та задоволено позов прокуратури в інтересах Міністерства культури до релігійної громади Свято-Михайлівська парафія Української православної церкви міста Городища на повернення приміщення Свято-Михайлівської церкви вартістю 9 мільйонів гривень. А також скеровано три позовних заяви в інтересах до обласної державної адміністрації про визнання права власності на об'єкти культурної спадщини, а саме церква в селі Жаботин та церква пам'ятка архітектури в селі Лебедівка та в селі Корнилівка.
Та я думаю, що все.
Та да, читали.
Ну, загалом працюємо, продовжуємо в тому ж дусі, незважаючи
Все нормально.
Як динаміка взагалі?
на військовий стан.
Більше проваджень, менше, як?
Провадження збільшується проваджень тяжких в зв'язку з декриміналізацією крадіжок. Кількість крадіжок зменшилася фактично з літа минулого року, оскільки підняли поріг суми для достатньої для кваліфікації. А загалом, ну, динаміка плюс-мінус залишається на попередньому рівні. Єдине, що шахрайств зменшилося, почали більше протидіяти.
Добре. Дякую. Шановні депутати, є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, будь ласка, хто за, проти, утримався, за, одноголосно.
Поіменне ж, Олексій Петрович.
А поіменне. Поіменне, де депутат?
Гончаренко.
Так, поіменне.
Починайте з кінця.
Починаємо з кінця. Так.
З кінця.
Булатецький Микола Іванович.
Відсутній.
На жаль, відсутній.
Відсутній. Личко Дмитро Юрійович.
За.
За. Мартиненко Олександр Іванович.
За.
За. Так, Навостінов Віктор Олександрович відсутній. Похута Ольга Іванівна відсутня.
Відсутня.
Скіт Станіслав Миколайович відсутній. Собко Олексій Петрович за. Хоменко Роман Миколайович за.
За.
Так, ну у нас десь одійшов депутат.
Гончаренко.
Давайте його десь.
Казав, що він за. Де він дівся?
Він фільмує.
Це що ж печеню не наберіть.
Він фільмує постійну комісію.
Фільмує постійну комісію.
Так.
То що, ось він.
Освітянську.
Олександр.
Віктор Олександрович, будь ласка, проголосуйте.
За.
За.
За. Навостінов Віктор Олександрович за. Добре, рішення прийнято і виноситься на сесію. Добре, дякую. Наступне питання. Аналогічне по Черкаській прокуратурі окружній. А що ж у нас тепер по доповідачу?
Прокурор на сесію підійде.
Да,
Підійде на
Так.
казав, що керівник буде на сесії, чи є може питання, ну, чи є необхідність зараз його долучати, щоб він.
сесію? Ні.
Та немає нічого.
Ні, інформацію надіслали.
Да.
Ми всю інформацію депутатам усім
Ці звіти є, да.
Давайте тоді, можливо, на сесії.
розіслали.
Якщо у вас немає запитань по
На сесію. Все, нема.
Нема.
проєкту, він тоді на сесії.
Якщо виникнуть в сесійному режимі, добре.
Да, ми його запросимо тоді до слова коротенько, він проінформує. Хорошо.
Хто за те, щоб дане питання, мається в виду друге питання, винести на розгляд сесії?
Булатецький Микола Іванович.
Відсутній.
Кличко Дмитро Юрійович.
За.
За. Мартиненко Олександр Григорович.
За.
За. Настінов Віктор Олександрович. За. Плохута Ольга Іванівна відсутня. Скіт Станіслав Миколайович відсутній. Собко Олексій Петрович за. Хоменко Роман Миколайович за.
За.
Шевченко Вікторія Григорівна відсутня. Таким чином, рішення прийнято і виноситься на розгляд сесії. Так, третє питання. Третє питання це у нас про внесення змін до рішення районної ради від 1.12.2020 року за номером 1-3/8 про утворення та обрання складу постійних комісій районної ради. У нас, ви пам'ятаєте, склала повноваження депутат Міняйло Олена Олександрівна. Це в нас була політична партія «Голос». І відповідно її треба виключити з складу постійної комісії з питань агропромислового комплексу, земельних відносин, екології та використання природних ресурсів.
Не голосуємо.
Тому хто за те, щоб її виключити з цієї комісії? Так, голосуємо. Будь ласка, у нас третє питання. Булатецький Микола Іванович відсутній, Кличко Дмитро Юрійович за.
За.
Мартиненко Олександр Григорович за.
За.
Мартиненко Віктор Олександрович за. Плохута Ольга Іванівна відсутня, Скіт Станіслав Миколайович відсутній, Собко Олексій Петрович за, Хоменко Роман Миколайович за, Шевченко Вікторія Григорівна відсутня.
За.
Таким чином, рішення прийнято і відповідне питання буде винесено на розгляд сесії. Наступне питання, четверте, це у нас про внесення змін до рішення районної ради від 11.03.2021 року за номером 7-4/8 про організацію прийому громадян депутатами Черкаської районної ради 8 скликання. Ну, відповідно, наслідками попереднього питання є у нас не наслідками попереднього питання, а наслідками того, що Міняйло Олена Олександрівна склала повноваження, відповідно, ми її виключили щойно з комісії, та тепер вносяться зміни в
Графік прийому громадян депутатами.
графік прийому громадян депутатами Черкаської районної ради. Тому хто за дане питання, прошу голосувати. Так, Булатецький Микола Іванович відсутній, Кличко Дмитро за, Мартиненко Олександр
За.
За.
за, Настінов Віктор за, Плохута Ольга Іванівна відсутня, Скіт Станіслав Миколайович відсутній, Собко Олексій Петрович за, Хоменко Роман Миколайович за, Шевченко Вікторія Григорівна відсутня.
За.
Таким чином, за 5 осіб дане питання виноситься на розгляд сесії. Все, всім дякую. Хто